Доброго дня, вітаємо з перемогою. Як ви оцінюєте гру взагалі цілком? Одну і другу?
Доброго дня, дякую. Е, Хочу, хочу сказати слова подяки тим людям, е, завдяки яким ця гра відбулася. Це е, наша армія, З С У і ті всі люди, які зробили все можливе для того, щоб, щоб це відбулося. Гра для початку сезону пройш- пройшла, ну, на дос- дос- достойному уровні. Е, Команда трішки розбалансована. Чому у нас була велика пауза, як і у всіх, е, у зв'язку з війною. Результатом до- е, задоволення, є, є над чим працювати.
Можливо, ви хочете відзначити когось з дівчат, які грали, Е, чи навпаки є якісь коментарі?
Е, Звичайно, у нас це Телешик Надія е, і е, восьмий номер Аліна, вибачте, ще не роззнайомилася, тому що ми граємо разом з Сумами. І в команді, в команді м, Черкас це перший номер е, і сьомий.
Скажіть, чи легко тримати темп гри, зважаючи на, на таку кількість перерв під час тривоги?
Ви знаєте, е, я вас зрозумів. Е, те- Добре, що ця гра взагалі відбулася, а е, в таким, до таких умов, я думаю, ми підійдемо, призвичаємося і як то, якось будемо виходити з цієї ситуації.
Добре, дякую.
Дякую вам.